Любі. З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами таро-прогноз та макнастрій на цілий тиждень. Сьогодні у нас 16 червня і закінчується тиждень 22 червня. Ми з вами у ці вихідні будемо переходити до знаку рака, і це здійсниться через літнє сонцестояння. Велике, велике свято колеса року. Ну що, і нам потрібно подивитися, що саме на цьому тижні нам покажуть карти. З нами сьогодні будуть Таро Mystical Moments. Чому? Тому що це містичні дні, це найсвітліші дні року. Да? Весь тиждень сонце ще пробуває, і ніч – це дуже короткий час. А потім вже з наступного тижня поступово до нас будуть йти сутінки. Да? Тобто спочатку це ми будемо не помічати, але вже час буде рухатися у зиму, да? Отак скажемо. Привіт всім, хто мене підтримує. Дякую. І так, сьогодні Таро Mystical Moments, перша карта, яку я буду доставати на цілий тиждень. І я достала старший аркан, це Ієрофант. Ну, колода Таро Mystical Moments створена такою художницею, яку звуть <clears throat> Кетрін Велстейн. Вона малює такі, ну, сюрреалістичні такі мотиви. Доброго ранку, так. І ось ви бачите, що Єрофант тут зображений як великий філін чи сова, яка сидить на гілці дерева з книгою. Поряд сидить маленька дівчинка, і ця мудра сова її навчає, їй дає якусь мудрість. І ось на цьому тижні для нас ці теми будуть найголовнішими. Чи ми самі, як ця сова, да, єрофантами ну, являємося, є, чи ми будемо, як та дівчинка, прислуховуватися до чихось порад. Ну і єрофант – це завжди про великі соціальні групи, про якісь установи, може навіть, які нам прийдеться відвідати і долучитися до якихось чи порад, чи, може, навіть, ну, знаєте, справи, які треба вирішувати зверху, да, тобто з такими людьми. Ось такий в нас тиждень чудовий. Я думаю, що Єрофант – це все ж таки прекрасна карта, такий старший аркан, який нам дає благословення. І ми дивимося з вами далі.